Не очень понимают место современного танца в современном искусстве, да? А, в общем, надоело. И мне кажется, что театральное пространство несколько изжило э, себя, и, и, и танец в театральном пространстве тоже себя как-то, ну, в общем, не очень. И поэтому хочется чего-то, чего-то как-то пространство менять, и вот в данном...
Пробовать себя.
Да, пробовать в каких-то других... И сюда, на GOGOLFEST, я приехал в качестве объекта. <laughs> Да, объекта, собственной танцевальной инсталляции, которая называется Loop двести один. Почему называется Loop? Потому что по-английски это цикл. Это, в общем-то, очевидно, да. Кто-то сказал, что цикл ведет в бесконечность. Ну, наверное, так оно и есть, да. А двести один — это номер фильтра, которого, к сожалению, нет.
Привіт, це Гоголь TV з
І вами Дуднік Сергій
Ігор та Найда.
Right about now, the Funk Soul Brother. Check it out now, the Funk Soul Brother. Right about now.
Привіт.
Здрасте.
Е, як у вас справи?
Отлично. А треба українською мовою, тоді добре.
Ви станете моєю Гоголь дівчиною?
Ні. Молчание знак, да? Ні, не буду, нічого не знаю.
А, а я буду вашим Гоголь хлопцем.
Ні, ні, ні.
У мене красиве око.
У мене теж карі очі.
Ну так ми ж підходимо один одному.
Я заміжня.
Я пішов пригати під машину. Тримайте, це все, що залишиться, це все, що залишиться на згадку від мене.
Страшно?
Побігли. Привіт.
Привет.
Е, ви станете моєю Гоголь дівчиною?
Нет.
Чому?
Не знаю, что это такое.
Я ледь не кинувся під машину.
Ой, бедный мальчик. Не, не стану.
Не станете?
Не.
А якщо... А якщо я вам покажу весь GOGOLFEST?
Круто, конечно. Девочки, вы против, чтобы нам показали весь GOGOLFEST или нет? GOGOLFEST нам покажут.
Ну тільки якщо ви станете моєю дівчиною. Гоголь.
А, а в честь чего это? Да.
Ну але у вас є час, щоб стати моєю Гоголь дівчиною.
Нет, спасибо.
Funk Soul Brother. Check it out now.
Funk Soul Brother, right about now. Funk Soul Brother, check it out now. Funk Soul Brother.
Скажіть, будь ласка, ви станете моєю Гоголь дівчиною?
А, нет. Прости.
У мене, у мене є бейджі на всі пропуски в перформансу.
Ну, я, ну, прости, <laughs> нет.
У мене є картки на безкоштовні обіди в кінокухні.
А, чем можно согласиться? Нет. <laughs> Ну, прости.
Right about now. Funk Soul Brother, check it out now.
Хто хоче інтерв'ю?
Right about now. Funk Soul Brother, check it out now.
Дать. Дать.
Ви вмієте керувати своїми емоціями?
Звісно, так, ну, сподіваюся.
Заплачте.
О, ні, не можу. М, Я просто дуже рада.
Засмі... Засмійтесь.
Ха-ха-ха.
Тепер заплачте.
Ну, мене радість переповняє, як я можу плакати?
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви опишете цей жест?
Це ви щось таке собі придумали і в захваті від цього.
А такий?
Помовчте, будь ласка.
А можете повторити оцей? А такий повторіть. О, о.
Секундочку. Добренько, добренько, я зараз передзвоню. Привіт.
Привіт. Ви будете моєю Гоголь дівчиною?
Ем, ну, я навіть не знаю, що сказати. Напевно, ні, я сьогодні додому їду.
Ну, а Гоголь знайомий.
Когось знайомою можна.
Да?
Да.
Я Гоголь.
<laughs> Я Яна, дуже приємно.
Тепер ви знаєте Гоголя.
Мені дуже приємно, чесно, я завжди мріяла.
Тепер, тепер, коли будете йти на якийсь перформанс, вас будете пускати, скажете, я знаю Гоголя.
Потім завжди я просто, я, коротше, ну, тепер буду, коротше, не знаю, я звезда.
Давайте знімемо наші очі. Привіт. Е, ти будеш моєю Гоголь дівчиною?
Голою дівчиною?
Гоголь дівчиною.
А, Гоголь дівчина? Ну, якщо беруть глядачі, то звичайно буду. А що треба робити потім?
Funk Soul Brother, check it out now.
Никита Фирсов.
То ли, то ли поле перейти, то ли поле перейти, не найти, так не найти.
И Никита прошел мимо ее дома, желая не будить невесту, не остужать ее тело из-за своего интереса.
В тот же вечер Никита Фирсов и Любовь Кузнецова записались в уездном совете на брак.
Ты занимаешься йогой, то через определенный инструментарий, опять же, хатха-йоги, ты гармонизируешь свое состояние. Состояние становится балансированным. У человека увеличивается его восприимчивость. Восприимчивость этого внешнего окружающего мира. Получается результат, когда внутри ты спокойный, благостный, и при этом воспринимаешь этот мир таким, как он есть.
Я хочу дивитись з надією на майбутнє України, тому хочу подивитись, яке воно буде.
Уявні речі, образи, яких не було, події, які, можливо, ніколи вже й не стануться.
Шума и боли и попыток найти свое прошлое, мы возьмемся крепко за руки и спустимся в нашу пещеру.
Жінка, що струменіє молоком.
Емоції дуже різні. В перший день хотілося, було якесь розчарування, у другий хотілося плакати, у третій там якийсь захват. І кожен день щось нове. Безпосередньо перформансом займалася Ута Кільтер, mm-hmm. Вона нас муштрувала.
Таке завдання їх розкути, щоб вони стали живими людьми, не з такими, а просто щоб вони були нормальними людьми, які вже не цураються на людям розповісти щось нове. Я відчуваю задоволення і що я зробила необхідну і гідну справу, тому що я їм щось пояснила, і вони зараз зі світом можуть взаємодіяти.
I'll be gone. I'll be gone. I'll be gone. I'll be gone. Days pass, for now I remain, but one day the time will come when I will see no longer stay. Can no longer refrain. Days pass, for now I remain, but one day the time will come when I will see no longer stay. Can no longer refrain.